Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається "Для чого світлофор?"
У містечку Звіряткіно багато автомобілів. Ведмеді їздять на машинах за медом. Лисички у перукарню підстригати свої пухнасті хвостики. Матусі їжачихи відвозять їженят до дитячого садка. Автівок так багато, і вони такі швидкі, що неодмінно зіштовхнулись би між собою, коли б не розумний і добрий світлофор. Він завжди знає, яким машинкам можна їхати, а яким не можна. І коли звіряткам безпечно переходити дорогу. Але зайчик Кося дуже часто дражнив світлофор. Червоне око чи зелене? Чого ти дивишся на мене? Я дороги не боюся, я без тебе обійдуся. І ось якось світлофор зламався. Що ж тут почалося? Всі автівки збилися докупи і не могли роз'їхатися. Пішоходи стояли на тротуарах і не розуміли, чи можна переходити дорогу, чи ні. Через затор на дорозі лисиці не потрапили до перукарні, а їжаченята запізнилися у дитячий садок. Саме в цей час Кося і Тося їхали у автобусі. Автобус теж зупинився в заторі. І Кося дуже засмутився, а Тося сказала братові: «Даремно ти дражнив світлофор, без нього погано». Довелося терміново викликати регулювальника, пана ведмедя. Він став посеред дороги і, немов чарівник, почав розмахувати чарівною паличкою. Жезлом регулювальник показував, куди кому їхати.
І незабаром затор на перехресті зник. А потім полагодили світлофор, і на дорозі знов запанував порядок. А Кося більше ніколи не дражнив світлофор.
Малята, а ви знаєте, що означають кольори світлофора? Як горить червоне око, не роби вперед ні кроку. Коли жовте загориться, приготуйся, як годиться. А зелений як вмикає, переходить дозволяє. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!